Квартира з розкішним ремонтом у самому центрі Гандії. Давайте її дивитися. Отже, ми знаходимося у кухні-вітальні. Тут є вся необхідна вмонтована техніка, мікрохвильовка, плита, духовка. Є також посудомийка на хвилиночку. Є також встановлена тут у нас пральна машинка з прихованого монтажу. Висить бойлер. Ось обідня зона. Далі у нас є вхідна зона, ось при вході. І з вхідної зони ми потрапляємо у першу спальню. Тут ви можете розмістити меблі і техніку за своїм бажанням. І йдемо в іншу кімнату. До речі, висить дуже класний сучасний телевізор у вітальні. І в цій кімнаті є також вмонтована шафа, і можна доставити меблі на свій смак. З цієї кімнати у нас є вихід на балкон з чудовим виглядом на місто. І в цій спальні висить кондиціонер, до речі. Тут у нас є сучасний санвузол з душовою кабінкою і дзеркалом з підсвіткою. І звідси ми потрапляємо в третю спальню, в якій вже є двоспальне ліжко, вмонтована шафа і зона для макіяжу. Квартира світла, з сучасним ремонтом, всі кімнати виходять на вулицю. Вона двохстороння, продуваєма. Тому, якщо вас цікавлять деталі цієї квартири, пишіть мені в Директ, я, Аліна з Realtor 3D, вас детально проконсультую.